Життєві ситуації можуть здаватися безнадійними, але у вас, як у людини, яка вірить в Ісуса Христа, є життєва сила, що перебуває всередині вас. Надприродна любов це ходити у сфері надприродного. Ви можете бути оточені любов'ю Божою і ходити в надприродному своєму повсякденному житті завдяки силі прощення, яка є життєвою силою для вас і вашої родини. Ви побачите, що прощення тісно пов'язане зі зціленням і прощати інших. Це акт віри. Коли ми ходимо в Божій любові, для нас досяжне те, що інакше не можна отримати. Дізнайтесь, як застосовувати її в сім'ї на роботі у повсякденному житті. Божа любов у вас змінює ситуації. Ходіть в Божій любові та прощені, і нехай життя у надприродному стане частиною вашого повсякденного життя. Вітаю вас, я, Кеннет Копленд, запрошую на передачу переможний голос віруючого. Минулого тижня ми з Лорією говорили про те, що ми викуплені від хвороб та недугів. Тому повернімось до того, на чому ми зупинилися у третьому розділі послання до Галатів. І ми читали там про віру аж до 13-го вірша. Христос, вам це подобається чи не так? Христос помазаний, Його помазання викупив нас від прокляття закону, зробивши за нас прокляття. бо написано проклятий кожен, хто висить на дереві, щоб благословення Авраама через Христа Ісуса поширилось на язичників, щоб нам отримати обіцяного Духа. Або те, що пообіцяв дух вірою Брате, я кажу по-людськи: навіть завіту, встановленого людиною, ніхто не скасовує і нічого до нього не додає. Авраамові і нащадкові його були дані обітниці. Писання не каже і нащадкам, наче про багатьох, але як про одного, і нащадкові твоєму, яким є Христос. Ви чули, як Глорія часто це казала. Я казав це багато разів. І зараз я повторю це. За першого знак будь-якого симптому чиніть йому опір, а чому нам слід чинити опір? Всьому, що Ісус поніс за нас на Христі, Він гріхи наші сам підніс тілом своїм на дерево, щоб ми, звільнившись від гріхів, жили для праведності. Ранами його ви зцілились. Якщо ми зцілились, то згідно з Писанням, ми зцілені зараз. Отже, ми чинимо опір хворобам і недугам. Ми чинимо опір гріху. Ми чинимо опір в ім'я Ісуса. І ми звернемось до двох місць Писання. Перше це послання Якова, четвертий розділ, сьомий вірш. Якова, четвертий розділ, сьомий вірш. Послухайте. Тож підкоріться Богові, це перший крок. Отче, я підкоряюсь тобі. Вчиніть опір дьяволу, і він втече від вас. Наблизьтесь до Бога, і Він наблизиться до вас. Не просто вчиніть опір дьяволу, і він втече від вас. Ні. Він втікає від імені Ісуса, він втікає від Бога. Прочитаємо це ще раз. Почнемо з шостого вірша. Та ще більшу дає благодать. Тому і сказано: Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Тож підкоріться Богу і вчиніть опір дьяволу, і він втече від вас. Наблизьтесь до Бога, і він наблизиться до вас. Слава Богу. А тепер перше послання Петра, п'ятий розділ. Це дуже важливо. І, пастирі ваші, благаю, і я, співпастор, і свідок страждань Христових. Послухайте і співучасник слави, яка має з'явитися. Пасіть отару Божа, яка у вас, доглядаючи за нею не примусово, а добровільно, як Богу приємно, не для ганебної користі або не заради наживи. А щиро, і не зупинімось на цьому. Служінням потрібні гроші, щоб функціонувати. Але були і шахраї, і я пригадую зараз одного з них, який був тут, в штаті Техас, багато років тому. Він вивчив на пам'ять кілька проповідей Сперджена, Орла Робертса і пішов проповідувати. І люди спасались. Але брате Коплен, чи було це справжнім спасінням? Звісно, адже він проповідував слово Боже. Однак він дуже часто збирав пожертвування. Він зупинявся посеред проповіді і збирав пожертвування. Він збирав пожертвування постійно і його піймали на шахрайстві і посадили в в'язницю. його ув'язнили за шахрайство. Але ось що важливо він вивчив на пам'ять ці проповіді і прийняв спасіння. Він народився згори в в'язниці, згадуючи те, про що проповідував. Слава Богу. Чудово, чи не так? Але ви бачите, що він робив. Саме про це застерігав апостол Петро. не робіть це лише заради пожертвувань. це з правильною метою, якщо ви пасете Божу отару. Зауважте, він каже не примусово. Петро не просто сказав заради грошей, а не примусово, тобто з правильною метою. і не пануйте над дорученим вам. А подавайте прикладу Тарії, коли з'явиться пастареначальник, то ви отримаєте нев'яничий вінець слави. Також і молоді, будьте покірні старшим. А ви всі будьте покірні один одному, тому що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Послухайте, скоріться. Тож скоріться під міцну руку Божу, щоб він підніс вас у свій час. Бог не проти того, щоб ви чи я, чи будь-який інший віруючі були піднесені, але неправильно, якщо ми самі намагаємось підноситись і повищувати себе заради грошей і таке інше. І мені зараз згадується інший молодий чоловік. Справді сумна історія. Так чи інакше, тож скоріться під міцну руку Божу, і він піднесе вас у свій час. А як ви це робите? Всі турботи ваші віддайте йому. Гаразд. Зачекайте хвилинку. Я хочу взяти розширений переклад Біблії. Гаразд. Це перше Петра. Перше послання Петра, п'ятий розділ. Тож скоріться, зменшіть себе у своїй власній оцінці. Під міцну руку Божу, щоб він міг піднести, повищити вас у свій час. Послухайте зараз всі турботи ваші, всі тривоги, весь неспокій. Я читаю це з Біблії. Це наказ. Всі хвилювання ваші, раз і назавжди віддайте йому, бо він з любов'ю піклується про вас. Віддайте весь цей неспокій йому. Припиніть хвилюватися. Припиніть це. У Назлорі є особливі давні друзі. Це сімейна пара. І він розповідав, що хвилювався і тривожився. І якщо він не тривожився, то вважав, що чинить неправильно. Він сказав, що хвилювався через те, що він не тривожився, і просто хвилювався і хвилювався. І я дивився, як він розповідав про це по телевізору. Він розповідав, що молоді роки у нього були виразки. Він пішов до лікаря, і йому зробили переливання крові. А потім хтось сказав щось про снід, і він сказав, що почав хвилюватися через те, що у нього снід. Тож він здав аналізи, і сніду у нього не виявили. Але він сказав: нарешті я став на це місце писання, і це змінило все його життя і служіння. Те саме багато, багато разів робили і ми. Багато років тому, і ви вже чули, як я розповідав про це раніше, але зараз варто розповісти про це докладніше, коли протягом довгого періоду часу відбулася серія подій, внаслідок яких ми опинилися в такому становищі. Що ми заборгували 6 мільйонів доларів за телевізійні рахунки. Я зволікав десь до опівночі напередодні засідання ради директорів нашого служіння, бо я не хотів виступати перед радою і говорити їм про це. Пастор Джордж він тоді був виконавчим директором нашої місії. він приніс мені звіти. Щоб я міг їх переглянути і підготуватися. Тож я просто. я просто бачу це. Найкращий рік, найкращий рік за всю історію нашого служіння. Найкращий рік за всю історію нашого служіння. Найкращий рік за всю історію нашого служіння. Телевізійний відділ заборговані 6 мільйонів доларів. І далі найкращий рік за всю нашу історію. І Господь сказав бачиш. У вас був найкращий рік за всю історію служіння, а ти про це навіть не знав, і він сказав: «Поганому стані лише той відділ, про який ти турбувався. Я знав, що не потрібно було цього робити. Глорія вже лягла спати. Я розбудив її, покликав і сказав: Поглянь, поглянь на це. Вона подивилася на це і сказала: Так. І ми вдвох звернулися до цього місця писання, взялись за руки і віддали всю турботу про це. Нашому Богові. Ми віддали це йому. Алілуя! І просто звільнились від неї. І це приводить нас до 10-го розділу, другого послання, до Коринтян. Бо ми ходячи в тілі, бо ми, ходячи в тілі, не за тілом воюємо. Зброя нашої боротьби не плацька. А Дюнаміс сильна Богом на зруйнування твердинь. Ті шість мільйонів були твердиною в моєму розумі. Я нічого через неї не бачив, бо вона стала такою великою і міцною. Ними скидаємо задуми. У мене в посиланні говориться розумові припущення, і все, що підноситься, та повстає проти пізнання Бога, і полонимо кожну думку на послуг Христу, і готові покарати кожен непослуг. І я написав тут слово думки. Коли ваш послуг здійсниться. Чи ви зважаєте на особу або дивитись на зовнішнє? Гаразд, І я сказав, отче, в ім'я Ісуса. Я більше не торкатимусь цього у своїх думках. Я сидів там шість мільйонів, ні? Ні, ні. Ні. Я не торкаюся цього. Я не думаю про це. Ні, ні. Ні. Я не торкаюся цього в своїх думках. Через тиждень я зауважив, що ця думка з'являлася вже не так часто. Я став ще наполегливішим. Я казав ні, дьяволе, ні. Ти не вкладешся в мій розум. Ні, ні. Це Божа проблема, а не моя. Чому? Бо, у Слові Божому, той самий апостол сказав ми ходимо вірою, а не тим, що бачимо. Слава Богу, я сказав: ми маємо ці гроші. Слава Богу, ми маємо їх вірою. Гаразд, і це сталося за рекордно короткий час. Раніше ми оплачували рахунок за телебачення двома щомісячними платіжками. Ці шість мільйонів були виплачені, і якщо ви чули, як пастор Джордж розповідав про це. То наші співробітники щодня прославляли Бога за це. І після цього ми оплатили все однією платіжкою. Грошей прийшло значно більше за ту заборгованість, і ми вийшли переможцями. Слава Богу! Алілуя! Отже, ми продовжуємо говорити про віру. Відкриємо третій розділ: послання до римлян». Я хочу, щоб ви послухали це. Послання до Римлян, 3, 27. Почнімо з 24-го вірша, отримуючи виправдання даром, по Його благодаті, викуплення у Христі Ісусі, якого Бог дав у жертву умолостивлення в крові Його через віру, через віру. Ми продовжуємо говорити про віру, щоб показати Його праведність у прощенні гріхів, які були вчинені раніше. Під час довготерпіння Божого, щоб показати, в одному з перекладів сказано через усунення гріхів. Отже, ми в третьому розділі послання до римлян. Третій розділ. Двадцять сьомий вірш. Де ж те, чим би хвалитися, або пишатися знищене, вигнане і повністю усунене. Яким законом? Законом виконання добрих діл ні. Але законом віри. Бо ми визнаємо, що людина виправдовується і стає праведною через віру, незалежно від діл і діл закону. Виконання закону має нічого спільного з виправданням. Отже, ми говоримо про закон віри. Так, зачекайте хвилинку. Перейдімо сюди і визначимо, що таке віра. Бо тут говориться про закон віри. Є базові принципи закону віри. Ми ходимо вірою, а не тим, що бачимо. Ми не спонукані тим, що ми відчуваємо чи бачимо. І зараз ми це побачимо. Це розширений переклад Біблії. Зараз віра, віра вона зараз. Надія вона в майбутньому. Зараз віра є впевненістю, підтвердженням, документом на право власності на те, чого ми надіємось, будучи доказом того, чого ми не бачимо, і впевненістю в реальності цього. Віра сприймає як реальний факт те, що ще не відкрито органам відчуттів, вірою, довір'ям і святою ревністю, народженою від віри. Були засвідчені і отримали Боже свідчення древні. Вірою, пізнаємо, що віки, світи протягом всіх наступних віків були влаштовані, сформовані, приведені до ладу і споряджені для свого призначення Словом Божим. Так що з невидимого сталося видиме. Все видиме було створене з невидимого. Воно було створене з цієї книги. Автор цієї книги всемогутній Бог на початку Елохім створив небо та землю. Ель це Бог. Елохім множина. Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий створили все це. Він створив все це. Кажу вам: мені це подобається. Слава Богу. Отже, віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. Тож віра, ця потужна, невидима сила народилася в вас і в мені тієї миті, коли ми прийняли Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, тієї ж миті. І ви чули моє свідчення. Отже, Глорія сказала, я більше не виходитиму з тобою до людей. Але чому Глорія? Через твої брудні лайливі уста. Я сказав, а що я до біса такого сказав? Розумієте, то вже була звичка. Я повернувся з поїздки того вечора. І Господь вказав мені на це. Я сказав, так, я знаю це. І він сказав: якщо ти не налагодиш свої стосунки зі мною, ти підеш до пекла, до дьявола». Я відповів: так, я знаю це. То що мені робити? І я почув голос місіс Тагард. Місіс Тагард була вдовою, і вона була такою маленькою, маленькою жінкою. Вона завжди одягала чорну сукню і маленький чорний капелюшок з маленькими штучними квітами. Ось тут. Вона була нашою вчителькою в недільній школі. І ми сказали директору недільної школи: Знаєте, в недільній школі в Південних Баптистів все як у звичайній школі. Вас щороку переводять з класу в клас, і ми сказали йому, без місіс Тагард ми сюди не повернемось. Тому вона переходила разом з нами. І я почув: хлопчики, вам слід запросити Ісуса ввійти в ваше серце. І я сказав: це звучить так само нерозумно, як і першого разу, коли я це почув. Однак, Ісусе, війди в моє серце. Відтоді і досі. А це був перший тиждень листопада 1962 року. відтоді лихослів'я було назавжди усунене з мого життя. Назавжди я став новим творінням. я не знав, що це написано в Біблії. Але це сталося зі мною, і в мене були докази цього. Можливо, ви ще не отримали такого остаточного свідчення, але вірте в це. Бо про це говорить завіт. Кров Ісуса ратифікувала всі попередні завіти першого чи старого завіту. Тож ця книга куплена кров'ю, омита кров'ю і підкріплена кров'ю. Слава Богу і всі мої закладки в Біблії. Це місця писання про зцілення та визволення. І можна сісти і переглянути їх. Хвала Богу. І ви можете служити комусь ціленням. Ісус сказав, що віруючі, кластимуть руки на хворих, і ті одужають. Тому ми маємо виконувати цю роботу. Отже, базові принципи віри цієї потужної духовної сили. Я дам вам ці принципи, а потім ми перейдемо до наступного. Тіме, скільки в мене часу? Дякую. Базові принципи віри. Номер один. Вірте в це в своєму серці, і потім кажіть це своїми устами. Євангелія від Марка 11.23. послання до римлян 10.10. 10 друге послання до Коринтян 4:13, від Луки 643 45, Матвія 1235 37, від Марка 525 34, від Матвія 21. Бачите, тут більше, ніж один чи два свідки. Номер два. Віра не працюватиме в серці, наповненому непрощенням. Ми побачимо це в Євангелії від Марка 11.25, послання до Галатів 5.6, послання до Ефесян 4 і послання до Римлян 5.5. Неможливо отримати благословення Авраама вірою Хоми. Послання до Римлян 4.17.20, від Івана 20.24.29, друге до Коринтян 4.18. Віра називає неіснуюче, як існуюче. Послання до Римлян 4.17 до Филипян 4.6.9, книга Буття 17.1, буття 25.1 і 2. Завіт і протиріччя. Ми з професором Стівенсом нещодавно написали книгу з такою назвою. І у брата Хегена була проповідь на цю тему. Ми теж зазначили її у нашій спільній книзі: Завіт і протиріччя. Наприклад. З'являються симптоми хвороби і недуги. І я кажу я зцілений. Ця хвороба і недуга суперечить Слову Божому, але Слово Боже завжди перемагає, завжди перемагає Слово Боже. І на закінчення я хочу прочитати вам з п'ятого розділу Євангелії від Марка. І ось приходить один з начальників синагоги на ім'я Яїр. І, побачивши його, падає до ніг його і ревно просить його, кажучи: Моя донька при смерті, прийди, поклади на неї руки, щоб вона одужала і жила. Ісус пішов з ним. Ісус просто пішов з ним. Що сталося? Віра скерувала його в дім Яїра. Ісус був в Капернаумі. Адже там був офіс його служіння на березі моря і там завжди був натовп людей, які постійно тіснили його, але він просто пішов з Яїром від Ісуса. Так легко було отримати, і це і досі так, якщо виконувати настанови цієї інструкції. Хвала Богу, Тіме. Саме так і потрібно робити. А ви знаєте, що більшість людей. Не читають інструкції з експлуатації своєї нової чи старої машини. У них спустила шина, і вони запитують, що мені тепер робити? Перша машина, яку ми купили для Келі, була новою, і Келі була повністю захоплена цим. Я сказав: Келі, ходімо, вийдемо на майданчик перед будинком. Гаразд. Я сказав: візьми у шафці інструкцію з експлуатації цієї машини. Гаразд. Я сказав. Тепер знайди там як відкрити багажник. Але я знаю. Ні, я сказав, знайди це в інструкції. Тож вона знайшла в інструкції з експлуатації. Я запитав, а як дістати з нього домкрат і запасне колесо? Ну, я не знаю. Я сказав, це в інструкції з експлуатації. Вона сіла там і почала читати інструкції з експлуатації. Вона підняла домкратом машину. Замінила колесо, поставила запасне і опустила її. І я сказав: тепер, якщо ти застрягнеш десь в безлюдному місті, ти сама зможеш впоратися з цим. Амінь. А наш час вичерпано. Я повернусь за хвилину. Дякую всім, хто приєднався до мене сьогодні. Ви багато разів чули, як Глорія казала, сила в постійності або в тому, щоб залишатися незмінним. Перебувайте в Слові Божому, завжди виконуйте писання, не відходьте від нього. Найкращий спосіб зміцняти свою віру, це зайти на наш сайт. Він стане вашим навчальним центром, де ви зможете вкладати слово Боже у ваші очі і ваші вуха, щоб воно потрапляло в ваше серце. Послухайте, цей сайт був спеціально створений, щоб ви могли повністю зануритись у слово Боже, але не заходьте туди без своєї біблії. Перевіряйте все, перевіряйте кожне місце писання. Все перевіряйте, щоб хтось з нас не помилився. Звертайтесь до самої Біблії. Амінь. І тоді ви зможете навчатись і духовно зростати і ставати сильними в Господі та в силі його могутності. До зустрічі завтра. А я, Кенет Коплан, нагадую вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.